Так, чи можна самому зробити контур заземлення? Взагалі-то можна. Комплекти готові продаються, можна в інтернеті пошукати, вже готові з усіма приспособами, муфтами, з'єднанням. Ну, єдине, що для того, щоб забити ці штирі, все-таки потрібен особливий інструмент. Ну, врешті-решт, його можна взяти і на прокат. Але хочу зауважити, що звичайним перфоратором вам навряд чи вдасться це зробити. Потім все це треба буде перевірити, наскільки наш контур власний якісний. Ми маємо такий девайс, вимірювач опору заземлення, і він нам допоможе перевірити, наскільки ми це зробили якісно. Взагалі це робиться, забиваються штирі до того моменту, поки ми не вийдемо на правильний опір. Тому точно сказати, скільки їх потрібно, немає. Завжди вони повинні бути в запасі, ми їх забиваємо, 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 поки не вийдемо на потрібний опір. Далі у нас тут є такий ящик з різними корисними штуками. Це, до речі, дивись, Саша.
В комплекті є, да.
Зрозуміло. Там є в комплекті, добре, то використовуємо, це у нас буде для захисту. Це герметизуюча стрічка, де ми будемо наше з'єднання контура із проводом, який ми виведемо в будинок, ізолювати. Термопасти для кращого з'єднання, а також різні муфти і приспособи. Оце у нас ящик чисто для виконання заземлень. І ще обов'язково, то, про що я говорив, повинна бути запасна оця гайка забивна, бо вони мають таку властивість просто роздовбуватися на шмаття, тому вони повинні бути завжди в запасі. Ну, побачимо далі в процесі, як це робиться і чому вони розбиваються. Але навіщо забивати свій окремий контур заземлення? Якщо щось так трапиться з цим четвертим проводом, який приходить із підстанції, всі чули про якісь відграння нуля, якщо так трапиться, що він перерветься, у вас захисного заземлення не буде. Тому все ж таки краще і надійніше забити в землю свої штирі. І це вам буде надійніше, ну і треба це перевірити буде.
Як узнати, чи є в вашому домі заземлення і як його правильно зробити? Зараз ми спробуємо розібратися з цим питанням. Отже, що таке заземлення, всі чули, це така річ корисна, можливо, детальніше розповімо в наступних відео, а зараз давайте з'ясуємо, як перевірити, чи є в вашому домі це заземлення. Якщо до вас приходить три фази в будинок, ми зараз говоримо про приватний будинок, то вам підходить, приходить чотири провода. Три із них фаза і один буде нейтраль. Отже, ця нейтраль і може слугувати захисним заземленням. Дивіться, які штуки в мене є. Ну, це не для бійки. Це ми будемо зараз вимірювати опір заземлення. Значить, нам треба воткнути ці два штиря в землю. Один ми воткнемо десь в цьому місці, йдемо. Другий. Сам контур, я так розумію, тут запланований. Добре.